Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Позивний Україна», в якій ми розповідаємо про людей, які з першого дня війни, а вона триває не четвертий рік, як багато хто говорить, а 12-й рік поспіль, стали на захист України. І все роблять і сьогодні для того, щоб ця війна скоріше закінчилась нашою перемогою. Зустрічайте нашого гостя сьогоднішнього. Це дуже відома людина, Юрій Миколайович Береза. Вітаю вас.
Доброго дня, Віктор Іванович. Відомий завдяки тому, що, знаєте, ми стаємо відомі завдяки тому, що мав честь бути командиром такого підлеглого, як ви. Тому, Віктор Іванович, я можу з вами розділити ті лаври.
Не перебивайте, Юрій Миколайович. Відомий військовий український підприємець, людина, народний депутат України восьмого скликання, командир полку спеціального призначення Дніпро-1 МВС України, це під час АТО, і командир такого ж знаного батальйону Дніпро-1, двох.
Дніпро 1. Двох батальйонів, ні, двох батальйонів. Батальйон спочатку був стрілецький, простий піхотинський батальйон, безправний, самий безправний. А потім БОП, тоді ж був БОП у нас, батальйон оперативного призначення.
Юрій Миколайович, ну почнемо не з 14-го року, почнемо з 22-го. Відомо все про 14-й рік, ми вже не раз про це говорили, ви виступали неодноразово. Почнемо з 24 лютого. Я вважаю, що для вас не було несподіванкою, що трапилось таке зухвале вторгнення. Які ваші були перші дії, коли ви дізналися, що вже війна почалась?
Я б одну передумову розповім. Передумова 22 лютому. Я був 5 лютого в Києві і зустрічався з представниками «Сімки», воєнними аташе, з якими я спілкувався під час своєї каденції народним депутатом і заступником голови постійної делегації в Міжпарламентській асамблеї Україна-НАТО. І вони мене 5 лютого ще переконували про те, що треба залишати Україну, забирати родину. І було запрошення там в декілька країн, куди я мог би переїхати. Я спитав, а як?
Вони кажуть, ну розумієте, України вже нема. Кажу, поки я є, є Україна. Це для мене було досить важливо. І питання от з 5 лютого, після цієї зустрічі в Києві, воно для мене, ну, питання, вже я розумів про те, що от-от почнеться вторгнення, от-от Московія піде повною силою. До речі, я про це попереджав, ви дарма говорите про 14, 15, 16, 17, 18 рік і 19 в тому числі, про те, що не треба було готуватися до війни. Я, наприклад, з попереднім президентом мав пряму дискусію, ж досить жорстку, про війну. З попередніми керівниками ОДА неймовірно жорстка дискусія була. Вона закінчувалась там в адміністрації президента про те, що ми повинні готуватися до війни. Мене переконували, що вже війни не буде, все, Петро Олексійович все зарішав в Європі, все, Меркель, там, ну, прізвище називалось, і говорили, що все, війни не буде. Ні, Московія, вона запланувала це ще в 2004 році. З того Майдану, де ми з вами безпосередньо, знаєте, потоваришували. Це було до цього, ну, це вже скільки, 20, більше 20 років.
Звичайно.
Да, це де ми безпосередньо з вами, ну, якби пересікались на всіх оцих гарячих моментах. Тому для мене було питання просто, який день. Я взагалі очікував, що це буде 23-го. Ну, московити, вони прив'язані до дат.
До дат таких.
І так, знаєте, навіть не московити, мабуть, після 24-го ми можемо говорити, що ми воюємо з андрофагами. Це ті, що їдять мертвечину своїх соплеменників.
Так.
І питання, коли андрофаги нападуть, от це було 23-те. Ну, нема. Не можу повірити. Невже одумався головний андрофаг? Ні, 24-го в 4 ранку вибухи. Я був не в місті, я був в селі. В 6 ранку я собі зібрав. А, до речі, в мене вже було бронежилет, шолом, автомат.
Ви вже підготовились, добре.
Уже все підготовлено, я перед цим все підготував, я вкинув в автівку і поїхав в Дніпро. Приїхавши в ОДА, я пам'ятаю, коли я зайшов на сьомий поверх і вискочив переляканий Резніченко і почав кричати: «Приберіть цього провокатора, він зараз розв'яже війну, ми не приймаємо участі в цій війні». Це теж такий був момент. Я розвернувся, поїхав на офіс і оголосив збір, що збираю Дніпро-1. Тому що полк поліції був в очікуванні, я не мав до нього відношення і не мог мати. А я пішов до облвоєнкома, І обласний комісар сказав, так, потрібні такі.
Збирайте.
Збирай.
І тоді до батальйону Дніпро-1 влились добровольці, яким поняття честі, захисту батьківщини – це непросте слово було. Вони пішли захищати батьківщину, вітчизну, родину свою. І не могли б і подумати, як би про них подумали, якщо б вони в теплому місці пересиділи війну.
Ви хочете, я хочу розповісти історію одного добровольця з нашого батальйону, якого ніде не брали, тому що в нього був вік.
Та не треба показувати тільки...
Ні, почекайте, почекайте, у нього вік був. І ми тоді сіли і почали з ним чухати чуби, як же ж нам цього добровольця.
Ех,
І потім я взяв ручку, наголошую, перекреслив рік народження цього добровольця, змінили йому, забрали у нього 10 років, мінус зробили.
5 на 6. Так.
І коли обласний комісар мені телефонує, ну тут же ж не це, ми не можемо. Кажу, можете. І обласний комісар призвав цього добровольця, який потім став успішним заступником командира роти, успішним командиром роти. Взагалі зробив кар'єру за такий короткий час, зробив військову кар'єру. І при тому він, я наголошую, ця людина сидить ще й переді мною.
Юрій Миколайович, ну ми так не домовлялись з вами вести таку бесіду.
Ну, давайте так, країна повинна знати своїх героїв.
Так.
І місто повинно знати своїх героїв.
Але
На відміну, почекайте, от я зараз...
ведучий я сьогодні.
Да, але я вас переб'ю. От зараз, коли сидять там, знаєте, таке суспільство, те, що в нас в місті, сидять, кажуть, на війну йдуть тільки колгоспники, там трактористи. Ні, успішний журналіст, батько, дід, плюнув на все і пішов. А ця сопляшня теж...
А були мільйонери у нас, фермери, які загинули, віддали
Так. А я вам зараз говорю про ту сопляшню, яка каже, що в армію повинні йти тільки комбайнери. Ні, ось, будь ласка, приклад такої самої героїчної людини.
комбайнера.
А тепер керуйте.
Чи задоволені ви були якісним складом батальйону, особовим складом, офіцерами, які прийшли?
От спочатку, знаєте, це був, мабуть, найкращий приклад підрозділу, найкращі підлеглі.
Спочатку
Ну, по-перше, це 100% добровольці. Окрім там офіцерів, яких як в покарання офіцерів Нацгвардії віддали на з'їдення добровольцям, націоналістам, як нас тільки не називали.
віддали. Ну, їх мало було зовсім.
Да. Але ж ми їх зразу і перемололи. Вони відразу стали добровольцями, вони відразу відчули дух українства, вони відразу стали українськими офіцерами, а не офіцерами там внутрішніх військ чи якимись цим. Правда ж чи ні?
Тому що в нашому середовищі вони не могли бути по-іншому.
Вони б не вижили просто.
Не вижили просто так.
Да.
Вже 10 березня перша рота нашого батальйону відправилась на Донбас, Юрій Миколайович. А потім і інші відправились на Донбас. І перше, де ми були, це Яковлівка.
Ні-ні-ні, Віктор Іванович. На п'ятий день формування батальйону перший взвод вашої роти відбув Волноваху. Да, Новосілка, і він там воював, перший взвод в складі, і воював добре.
Новосілки там, да. Так. Ну, половина, 20 чоловік.
Ваша рота, взагалі, от перша рота, це була унікальна, тому що Віктор Іванович був заступником. Я кажу, по-перше, вона з колес зібрана, через 5 днів перший взвод пішов на війну, через 2 неділі рота повністю вийшла на війну. Отримавши там мінімальні знання, мінімальні військові знання. Але ж потім ми доганяли, правда? Інструктора, пам'ятаєте, наскільки інструктора американці, канадійці, австралійці, наскільки нам додали? Але навіть без цього я згадую, що таке перша рота в Рубіжному. Це постійні бої, молот, не молот.
Молодь.
Це взагалі.
9 годин з кадирівцями воювали.
Ну,
Поспіль.
хто, не хочу, щоб запікували, хто розхерачив кадировців? Віктор Іванович, це знову ж про вас і про вашу роту. Хто тримав позиції на рівні з кадровими військовими Нацгвардії, які до цього готувались, скільки там, 5 років вони тренувались, готувались, 4-та бригада оперативного призначення. Вони ж абсолютно всі кадровики були, а ми були добровольці. Вони до цього готувались 4 роки, а ми зайшли за 2 неділі. За 2 неділі, і я скажу, що це наскільки велика честь мати було таких підлеглих, патріотичних, переконаних в любові до України. Їх не треба було, їм нікому не треба було говорити про те, чого вони йдуть і заради чого вони йдуть. Вони знали чітко, що вони йшли, щоб оцей навколо краєвид, який навколо нас, сюди не прилітали міни, тут не літали кулі, і це абсолютна правда.
Це факт. Це факт, Юрій Миколайович. 11 місяців без ротації провів батальйон на Донбасі.
Так.
Перший рік війни.
Перший батальйон стрілецький, безправний. А що таке стрілецький батальйон на полі бою? І в війні 22-го, 23-го року. Це прямі бої, стрілецькі бої, абсолютно без підтримки артилерії, абсолютно без підтримки тяжкої техніки.
Абсолютно.
І якщо це вдавалося там нациганить мін, щоб прикрити, домовитися з важкою артилерією, щоб прикрити, ну це через кулаки, сльози і біль.
Я пам'ятаю, як ви їздили по сусіднім підрозділам і збирали ці
Міни вимінювали. Ну, це теж історія.
на чай і на цукор.
На все.
Після вдалого наступу на Харківщині був Лиман, Майорськ, Бахмут. І це теж наш батальйон.
Так. Мало того, що в батальйоні, Віктор Іванович, я вам скажу, що в батальйоні, ну, це моя одна із самих основних здобутків на цій війні. За 11 місяців ми втратили 20 чоловік. 20 чоловік. Це всі герої полягли. Але на фоні інших втрат, ну, практично в нас втрат не було, тому що були нормальні командири, заступники.
Ну це неймовірно, просто
11 місяців боїв, без зміни, без виводу, без всього. Постійно один підрозділ знаходився в бою. Мінімум одна рота, а то півтори постійно в бою. І пройшли таку школу, такі випробовування. Саме головне, от нашим наступникам, батальйон Дніпро-1 ні разу не залишив позиції.
ні разу. Це точно.
Я тут, це можна перевірити легко.
Юрій Миколайович, у лютому 23-го року після ротації вже повернулись ми з Бахмута. Наш батальйон назвали БОПом. Як ми всі раділи, сподіваючись, що нам дадуть зброю, нам дадуть БТРи, і ми вже не будемо з одним автоматом і гранатометом в кращому випадку воювати. Але чомусь чудо Серебрянський ліс, ми поїхали знов з автоматом і з гранатометом.
Ні, ще дали 3 міномета.
3 міномети.
3 міномета 120-х, 3 міномета 82-х і 3 міномета 60-х потім вициганили вже в процесі.
Ну це да. А скільки мін до них дали?
Ну, по 2, по 3 міни на місяць.
Ех. Зараз зовсім інша війна, її не можна порівняти з 22-м, 23-м роками. 24-й, 25-й – це війна дронів. Зараз уже штучний інтелект до цього доєднується. Юрій Миколайович, ми їхали в Кремінну, мені дали один «Мавік» на роту. І другий дали волонтери. Я спитав, це на скільки? На 2 дні? А сказали, це на весь час. Ну так було.
Ну, таке було. Так. Але ж, Віктор Іванович,
Як ми викручувались, як ви викручували?
завдяки народній підтримці, я вам просто скажу, завдяки народу України, завдяки нашим волонтерам, ми, знаєте, по статистиці тільки за оцю ротацію, 8-місячну ротацію в Серебрянському лісі, ми тільки 87 мавіків втратили.
О, народ.
Це тих, що неофіційних, ті, що нам дали народ. Але ж ми тоді були первими, хто почав скидувати. Ми перві ті, що почали мавіки використовувати для скидів. Ми ще це, до речі, в 22-му робили, але в 23-му ми довели це до віртуозності, ми попадали в люки. Це, до речі, є, ну, наш взвод аеропідтримки Безпілотний, він зробив дуже багато для прикриття. І знову ж таки, 23-й рік, Серебрянський ліс, ваша рота, одна з перших, витримала оці м'ясні штурми. Шторм Z – це той, що це підрозділи московської армії, які, ну, якби штрафбати або штрафроти.
Да.
Ви витримали, ви знову ж таки, коли м'ясні штурми починалися з 8 ранку, закінчувалися там в 7 вечора, і хвилі ви вбивали, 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 а хвиля на хвилю, хвиля на хвилю. Ну, це ж все у комбата, воно все на екрані, а ви безпосередньо в окопі це не спостерігали, ви вбивали безпосередньо. І я скажу, одна така статистика є, підтверджена, те, що я продивившись наші відео, ми за останню ротацію вбили не менше 517 московитів і скалічили не менше 2,5 тисячі, там 2470, якщо будь. Це завдяки вам в тому числі.
Ну, ми ж, знаєте, ми цього не знали, тому що нам ніколи було це знати, і ми воювали. І робили свою справу, звичайно. Юрій Миколайович, але вже у вересні 23-го року, коли повернулася, наступна була ротація, чомусь було прийнято рішення передати особовий склад батальйону Дніпро-1 в Хартію. Чому так сталося? І хто прийняв таке рішення? На якому рівні це було?
Мабуть, за півроку до цього відбулася розмова з командувачем Нацгвардії, де, да, Лебедєв і Юрій Анатолійовичем ми розмовляли, і була пропозиція або навіть рішення про те, щоб Дніпро-1 повинен був перетворитися у полк.
Лебеді ще тоді був. Ну, ми чули це, да, ми так.
Полк ми так, да, у полк, але потім спрацювала, по-перше, Лебедя Юрія Анатолійовича поміняли. І, по-друге, спрацювала, скажімо так, зв'язка, був такий Камишин, який лобіював ДФТГ Хартія. Ну, скажімо так, вони тут перемогли, їхня ідеологія перемогла. А можливо ще в тому, що дух Дніпра-1, ну, він не потрібен був на той час. Можливо, тут якби я не хочу ходити ні до якої бабки, але відбулося те, що відбулося. Відбулося спочатку батальйон Дніпро-1 якби влили в бригаду Хартія, потім розпорошили. На сьогоднішній день наші з вами побратими в різних підрозділах і, на жаль, в різних бригадах, і навіть в різних корпусах. Але, ну, насправді ту закалку, яку вони отримали у нас, вони зараз гордо несуть звання Дніпра-1. Мало того, що гордо несуть, і незважаючи на те, що їх змушують забути про Дніпро-1, не говорити про Дніпро-1. Ну, я дякую тим, хто згадують, тому що нас об'єднує, звичайно.
Ви спілкуєтесь з ними?
Дякуючи тим хлопцям, які зараз воюють, тому що це наша пам'ять за тих, хто загинув.
Це обов'язково.
Наші загиблі – це наше горе, це наша біль, але й наша гордість. Питання в тому, що до тих пір, поки ми пам'ятаємо про них, про них пам'ять не помре.
Честь їм і вічна слава нашим побратимам.
Звичайно, честь. І я скажу, що ви правильно почали на початку розмови про те, що в нас в складі були мільйонери, фермери, комп'ютерні генії.
Генерал служив солдатом.
Да, генерал служив солдатом. Це феномен під назвою Дніпро-1. І генерал поліції, який служив солдатом, і там умовний офіцер Нацгвардії, вони почували себе комфортно один з одним. І мало того, да, і при тому, там, я знімаю капелюха перед всіми цими добровольцями, які пішли спочатку в 22-му, потім в 23-му році, і були основою стрілецького підрозділу, який воював Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Привілля, Бахмут, Майорськ, Андріївка, Кліщіївка.
Абсолютно, ми Кліщіївка.
Приймав батальйон участь в Харківській операції, в якій дійшли до Вовчанська. Ми не втратили ні одну людину. Притом ми були піхотою.
А скільки перебрали озброєнь?
Да, а притом ми були піхотою на танках. Ми виконували роль піхотинців, які атакували. Атакували і атакували. І я скажу, що нам є чим гордитися.
Це блискавично було, звичайно, це досягнення наше.
Так.
Юрій Миколайович, і все ж таки, ну як ви це пережили? Що для вас, якщо озирнутись назад? Що б ви змінили, можливо, або на що акцентували більше уваги?
Підготовка.
Підготовку
Підготовка. Знаєте, другий БОП, ви правильно згадали от про БОП. Взагалі, мабуть, я десь не зміг довідстоювати оце питання виходу, от другого виходу в Серебрянський ліс, коли там перед цим обіцялась і техніка броньована, і все. І ми знову поїхали на автівках, які здобували самі, на своїх автівках, які нам дарували наші волонтери.
на своїх автівках.
Які нам і ми знову залишились один на один, окрім тих двох БМП, які ми захопили під час Харківської операції. Ці два БМП, до речі, нас, згадайте, як вони нас рятували.
Які могли проходити там, де вже інші машини просто не могли пройти. На жаль, були ситуації, коли ні на чому було вивозити поранених.
Вивозити БРДМи, старенькі БРДМи.
Оце було страшно. БРДМ, на боку, на БРДМ вивозити пораненого, це просто жах був. Ну, але такі умови були і, на жаль, ми втратили людей.
Багатьох втратили якраз за те, що у нас не було професійного обладнання по рятуванню людей. От якраз БРДМи, вони не передбачені, вони не пристосовані для евакуації, але інших не було. Або неси, або на такій броні, яка є.
Скільки ж коштує життя військового на цій війні, Юрій Миколайович? Не в розумінні, що батьки загиблого одержують там 15 мільйонів. Значно в більшому розумінні.
Ну, для мене життя любого українця – це безцінно. От, знаєте, в моїх дискусіях з військовими керівниками нового штибу, які говорять про те, що там, і говорили про те, що там воєнкомат пришле інших солдатів. Ну, для мене це життя одного вартує, не знаю, 10 кабінетних щурів, 100 кабінетних щурів, тисячі. Отих, хто сидять, і для них війна проходить десь там, факультативно. А один загиблий, це я пропускаю через себе, через своє серце, через свою душу. І очі їхні, от особливо по вашій роті, от по Серебрянському лісу, по багатьом, ну, для мене це, знаєте, як рана, яка кровоточить.
І для мене вона постійно кровоточить.
Сьогодні спілкувались, ви пам'ятаєте, сьогодні спілкуємося, завтра, на жаль, витягуємо. Витягуємо. А ще страшніше, ви пам'ятаєте, що ми тільки на картах, наших айпадах, точка, де він залишився. І така історія у нас. Це найболючіше
І пишуть тоді, що це зник безвісті.
безвісти. Хоча ми знаємо,
І поки ми не витягнемо, родина не зможе і похоронити, не може отримати якусь допомогу.
не зможе отримати.
Юрій Миколайович, як ви вважаєте, суспільство сьогодні все робить для того, щоб нашим військовим жилось на війні краще? Жилось — це таке слово невлучне, да. Але
Я вам зараз скажу страшні речі.
Якщо ми говоримо про загальну кількість українців, от українців, що ж зараз, ну, от зараз 40% це тих, хто в війні. Це ті, хто пройшли війну, їхні, хто втратив на війні, і їхні рідні близькі. Це ми з вами. От 40% ті, що війною переживають, війною живуть, і без війни вже нікуди вони не підуть нікуди. Це в кого рідний брат, сестра, дядько. От вони знають, що там нема в нього шолома, нема того, йому треба зібрати. У кого вже воював, або в кого загинув, або в кого пропав безвісти. От якщо ми візьмемо, це десь приблизно до 40%. Це нація, це ядро нації. 30% це ті, що співчувають у Facebook. Співчувають в Facebook, в Instagram, де там, в яких мережах.
Співчувай.
Да, співчувають. І 30% ті, що якби, ну, в курсі, що війна, але це не їхня війна, мати їх не народила для цієї війни, і вони живуть в якомусь своєму світі. І вони думають, що вони або втечуть за кордон, або прийдуть москалі, вони з ними домовляться. Ну, от таке. От коли у нас відсоток тих, що перейде, от наш відсоток 40%, ядро нації, перейде хоча б 55-60%, а оці відсотки, відповідно, 30 і 30 зменшиться, от тоді ми можемо говорити про перелом тут, тут і там на Сході. До цього не може бути, от 40% не витягнуть війну. 40%, на жаль, уряд, на жаль, зверхники держави знову не в 40%. Ви ж не чули, щоб син міністра, брат президента, брат голови Офісу президента, племінник прем'єр-міністра, брат міністра на війні.
Не чув.
Тут знову ж таки, от поки ми це не пройдемо, оце випробовування або так не буде.
Юрій Миколайович, ви ж не один військовий у сім'ї своїй, у родині.
Ні. В мене зараз, окрім мене, син капітан, донька капітан, зять майор.
Бачите.
<laughs> І всі, ну, з 22-го року всі На війні.
На війні. На жаль, формат нашої програми не дозволяє нам більше продовжувати, але я так розумію, що нам з вами доведеться ще записати кілька програм, можливо, одну-дві, тому що дуже багато питань до вас іще ж. Я ж не сказав, що ви почесний президент футбольного клубу «Дніпро-1». А скільки тут питань до вас? Юрій Миколайович, я дуже вдячний, що ви сьогодні прийшли до нас, завітали в нашу студію. Шановні телеглядачі, ви дивились сьогодні чергову програму «Позивний Україна». А нашим гостем, героєм був відомий український військовий, підприємець, фермер, людина, яка з перших днів 2014 року пішла на фронт, була командиром спеціального підрозділу батальйону полку Дніпро-1.
фермер,
І на початку вже повномасштабного вторгнення очолила новий батальйон, спеціальний батальйон БОПом, потім його назвали, батальйон оперативного призначення Дніпро-1. Це був Юрій Береза. Дякую вам, Юрію Миколайовичу, і до нових зустрічей в ефірі.
Дякую. Віктор Іванович, дякую.
Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».